24 серпня 91-го року. Де ти був?
Найпевніше, я тоді був ще у своєму рідному місті в Каневі. І до нас якось воно, ну, мало дійшло. Та і, може, я тоді ще не розумів, що це таке. В нас тоді відкрився якийсь осередок УНА-УНСО. Ми були туристами, ходили на станцію юних туристів, значить, ходили в походи, і наш вчитель по туризму, він нас підбурював. Носив нам пресу, там, заборонену, до речі, абсолютно пресу, за яку і зараз могли б посадити, я тобі так чесно скажу. <laughs> Вот. Ну, а тоді так тим паче. Зараз просто інші люди прийшли до влади. <laughs> Вони би цю пресу теж не терпіли. Ми читали про якусь зброю, про те, як збиратися.
Якби.
У мене, я пам'ятаю, собі вишив червоно-чорну таку нашивочку. Там. Я ще до кінця не розумів, що це таке, ну, але він нас вів, тихенько вів до цього, підштовхував. Треба просто бути радикальнішим.
Але.
Ми тоді могли обрати президентом не... Ну, ясно, <laughs> всі ми знаємо ці події, всі ми дуже добре пам'ятаємо. Ну, хто не пам'ятає, там, я читав про них. Нам треба було обрати людину, яка би пішла радикальним шляхом, як в Польщі. Та? Ну, от те саме за прикладом. Ми, як тоді, тягнулись ні туди, ні сюди, ну, отак от стояли, так і тепер стоїмо. І нічого не змінилося від того. От у нас багатовекторність, не знаю, називається як хочеш, от нас тягають туди-сюди, туди-сюди, і ми нікуди не йдемо. Я пам'ятаю, ми тоді билися за те, що... Ну, билися. Я, знову ж таки, я не такий вже і великий тоді був. І ще, можливо, там не ходив ні на які там мітинги, не знаю, не бився, не ходив з прапорами. Але тоді говорили про українізацію, про якесь відродження української мови. У мене зараз син ходить в школу, він україномовний. Просто так склалося. Не тому, що там ми, ну, не знаю, якісь супернаціоналісти. Ні, ми просто живемо в Україні. І він в класі, ну, по правді сказати, може їх два україномовних на 30 дітей київської школи. Звичайної київської школи. І йому так тяжко. Ну, я от чую, він починає переходити на російську з багатьма дітьми. Мені шкода, але я розумію, що по-іншому не можна. Де тут незалежність? Де тут теж за що люди виходили на Майдан?